Добрий день! В ефірі останні новини на каналі Учитель ТВ. У сьогоднішньому випуску.
Унікальний експеримент поставлено адміністрацією школи. Педагоги та дика природа. Хто кого?
День учителя – червоний день календаря, або чи для цього, доню, я тебе ростила?
Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бувалих.
СОС. Рятуйте бідних вчительських дітей.
Іноземний гість завітав з вітаннями на наше свято.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів.
Дорогі наші вчителі, за дорученням учнів школи, наших батьків ми щиро вітаємо вас з чудовим святом – Днем вчителя.
Дорогі наші вчителі, до вас сьогодні слова щирої шани і сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Душу, серце, розум та здоров'я ви віддаєте впродовж усіх років вашим вихованцям. Як мама, проводжаючи своїх дітей в дорогу, і віддає з рушником частину свого серця, щоб воно зігрівало їх на життєвих перехрестях, так і ви з частиною свого серця віддаєте знання. Мабуть, велике воно учительське серце, як настільки вистачає його.
Кореспонденти Учитель ТВ запитали учнів нашої школи, чи хотіли б вони мати маму-вчительку. Увага на екран!
Хочу, вона буде знати, які в мене оцінки.
Так, я б хотів би, щоб моя мама була вчителькою, я б постійно їв у столовій, да.
Але є діти, які прийшли особисто в нашу студію. З ними працює наша журналіст Яна. Яно, ми слухаємо вас.
Доброго дня, студія! Сьогодні до нас завітали наші колеги-учні, щоб розповісти про свої проблеми.
Моя мама вчителька. Добре це чи ні? Хочу я спитати її. Чую, доню, ніколи мені. Глянь, матусю, ось сюди, що писать тут? Е чи І? Не рішається задачка, владу. Шифер он пачка, перекрить спортзала в срок. Вчи сама уже урок. Ой, матусю, глянь, зірниця, вийдем полюбуємось. Вікна в школі не убиті, до зими готуємось. То кажіть мені нарешті, роз'ясніть тепер мені. Мама вчителька у мене, добре це чи ні?
Мама вчителька, щаслива, всі так заздрили тобі, коли з мамою до школи ви ходили день при дні.
Та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Давайте разом допоможемо цим дітям. Маємо надію, що після сьогоднішнього ефіру життя їх зміниться. Студія.
Дякуємо, Яно. Залишайтесь на зв'язку, повідомляйте про всіх ваших гостей.
А зараз ми подивимося документальний фільм, фільм про деякі сторінки життя української вчительки. Увага!
Привіт, як там твої справи? Я зі школи. У нас сьогодні контрольна, тож я затрималася. Що ви там в школі проходили? Кружечки? І як? А палички? Ой, молодець. А то ти кругленький, намалюй кругленькі кружечки. Ну все, давай, бувай. Привіт, це твоя мама. У нас сьогодні дискотека в десятому класі, я затрималася. Ти там став там без мене. Ви поїли? Як нема що їсти? А макарони вчора з'їла? А кашу? Закінчилось? То скажи хай тату, хай купить тобі сухарики. Зробиш собі чайку. Ну, добренько, все, цілую, давай, пока. Алсенко, привіт, як там твої справи? Добре? Уроки вивчив? Як не задають? Взагалі не задають? Що ти там вже в інституті? Синку, а в якому? Як не синку? Внучок? Ой, внучок, я замоталася. У нас сьогодні збори батьківські. Ну ви з батьком якось без мене, добре?
Ви бачите, яка тяжка і відповідальна праця вчителя. Адже вчитель прикладає стільки зусиль заради інших дітей, забуваючи за свою сім'ю та діток. Сердечно дякуємо вам.
Дорогі вчителі, щиро вдячна вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпане терпіння і спілкування з нами.
Вибачте нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність, вибачте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
А, повірте, що ми на сто відсотків розуміємо, наскільки важлива роль учителя у становленні молодої людини, яка важка і виснажлива ваша праця.
Любі друзі, а чи не задумувалися ви, що таке справжній учитель?
Наша журналіст Яна задавала це питання учням школи. Народний шкільний мікрофон відповів наступне. Увага на екран.
Вчитель – це людина, яка щиро вірить, навіть якщо учень нічого не робить, то потенціал у нього все одно є, десь глибоко-глибоко схований.
Вчитель – це той, хто читає думки інших. Я нічого не вивчив. Він чує ще до того, як дитина відкриває рота.
Учитель може знайти зниклий щоденник швидше, ніж поліція знайде злочинця.
Вчитель – це людина, яка може пояснити навіть найскладнішу тему, використовуючи лише крейду, журнал і приклад із життя про сусіда Петра.
Справжній вчитель має суперсилу бачити тих, хто їсть бутерброди на останній парті, навіть коли пише на дошці. Справжній вчитель.
А що на це питання відповіли гості нашої студії? Яно, ти нас чуєш? Яно?
Студія. У мене в гостях представники еліти нашої школи, так сказати, вершки шкільного суспільства. Ось їх думки.
Справжній учитель той, на кого при зануренні у клас не діє виштовхувальна сила.
Справжній вчитель ідеальний у всьому. Одягнений з голочки, в руках усе горить. Прямо не вчитель, а їжачок на пожежі.
А я виросту, то теж стану вчителем. Але квіти і цукерки ви можете дарувати мені все сейчас.
Ось такі думки. А чи не здається вам, що для вчителів нашої школи сьогодні треба знайти якісь особливі тремкі слова, які налаштували б на ліричний лад, викликали б світлі спогади, подарували б святковий настрій? Студія.
А зараз новини книжкового ринку. На прилавках книгарень з'явився короткий педагогічний словник. Ексклюзивний репортаж наших спеціальних кореспондентів.
Добрий день, студія. Отже, вашій увазі пропонується короткий педагогічний словник під редакцією шкільного воєнрука.
Журнал – сукупність аркушів у клітинку, що сприяє засвоєнню шкільної премудрості шляхом занесення оцінок чи удару по голові.
Директор напівлюдина, напівбог, який особисто визначає частоту та тривалість
контактів дятлів
із мізками підлеглих.
Учень – це сукупність лінії, дурниць і дарма витрачених зусиль, який переміщається школою за допомогою стадного інстинкту, відчуття голоду чи стусана.
Останній дзвоник – це звук, який видається зменшеною копією церковного дзвону, що сповіщає шкільних парафіян про прийдешнє пришестя Царства Небесного, в просторіччі відпустка, та, що виганяє бісів зі школи на канікули.
Педрада – це захід, спрямований на задоволення особистих амбіцій адміністрації школи.
Прибирання шкільної території, комплекс заходів із псування шкільного інвентарю, витоптування газонів і скорочування життя класного керівника.
Діти, за неперевіреними даними, наше багатство. Автора даного твердження вже спіймали. Студія.
Дякую за змістовний репортаж. Нагадуємо, що кількість примірників короткого педагогічного словника обмежена. Замовити книгу ви можете за телефоном два два три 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 два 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 три та на нашому сайті. Першим десяти вчителям, які замовлять словник, персональний клас з тридцятьма учнями в подарунок.
Дякую. А ми повертаємось до наших новин. Комплексна перевірка КРУ, проведена в нашій школі, виявила окремі перегини в застосуванні творчого підходу до записів у шкільних щоденниках. Ось деякі цитати. Шановні батьки, терміново підстрижіть свого сина. Дуже хочеться подивитись йому в очі.
Ваш син бачив у білих тапках десяткові дроби. Шановні батьки, ваш син приніс петарду, зірвав петарду.
Учитель Т В веде пряму трансляцію з головної площі села. Шановні телеглядачі, у зв'язку зі святкуванням Дня вчителя до нас у село прибув почесний гість. Сам Дон Корлеоне. І через кілька секунд ми почуємо його вітальну промову.
Buenos días, mi amigos.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Buongiorno, muchacho.
Здоровенькі були.
A mio pseudonimo es Don Corleone.
Мене кличуть Дон Корлеоне.
Amore, professore.
Дорогі вчителі, представники профспілки, працівники освіти.
Мафія Коза Ностра. Мамма мія.
М, Шановні пані директор,
Салюто ваше портретто.
вітаю у вашій особі.
Університету Педратто в Падре Комітетто.
Усі органи шкільного самоврядування.
А mio cretito фанато Віталій Кличко.
Я безумно люблю Україну.
Bellissimo, поздровissimo з карнавало де педагог.
Я дуже хочу поздравити всіх учителів з їхнім святом.
Карнавало фестивалю ля фініта.
На жаль, канікули закінчились.
А бандито, садисто, барбосо, терористо, а, ха, камбек університету.
І всі учні знову повернулися у школу,
Маруно року бедламо на перерву.
щоб знову взяти участь у навчальному процесі.
Професор мазохіст.
Зак- Закохані у с- у свою роботу викладачі.
Арбайтен, папа Карло.
І з радістю їм у цьому допомагають.
Запрето проблема пелюліто.
Бажаю вам зберігати молодість і стрункість,
Гривня бакси мільйон.
підвищення зараб- заробітної плати,
Прогібанто перед для адміністрато.
мати добру репутацію і е, начальство,
Каніколо безпределло.
збільшення канікул,
Фініта ля комедія.
найшвидшого закінчення навчального ру- року.
Аморе Казанова.
Щастя в особистому.
Бастарді дармоїді зануді остолопі.
Ми приєднуємося до всіх привітань. Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом. Завжди для вас ніжні квіти цвітуть. Хай щастям, щастям і сміхом наповниться дім, за вашу турботу низький вам уклін. І в день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати, і квіти всі принесені сьогодні, від всього серця вам подарувати.
Наче квіточки в гаю.
Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в маю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на